Ранок добрий. Пластикові меблі упевнено увійшли у життя сучасних дачників. Дощу не бояться, місця займають мало, і навіть тендітній пані вистачить сили однієї руки, аби підняти ось такий пластиковий стілець. Одна біда – пластик все одно відгонить дешевизною, а у саду і на дачі все одно виглядає нерідним. Вихід пропонує молода київська дизайнерка Настя Фоміна. Вона з'єднує пластик із натуральною мотузкою, утилізує старі відра і перетворює їх на дачні меблі. Ми маємо мотузку, маємо відро. Що будемо із цим робити?
Я хочу дать возможность ведру сегодня побыть чем-то другим, например, столиком. Для этого вот нам и нужна, собственно, веревка.
Краї відра підлягають фарбуванню у колір мотузки. Першим шаром наносимо ґрунтовку. Вона саморобна із водоемульсійної фарби, клею П В А та акрилового лаку. Нам би не те, що чотири руки, нам би і шість тут не завадило, насправді.
Нам нужна краска белого цвета и немножко колора, чтобы задать тон. Белого как можно больше, цвета как можно меньше.
Пігмента знадобиться лише кілька крапель. Охрадає такий ніжний відтінок, таке молочко, сонечко таке. Аби повністю перекрити ядучо-зелений кольор відра, фарбу наносимо у три шари. Для висихання у сонячну погоду вистачає двадцяти хвилин. Наше відро вже почало набирати таких от антипластикових рис, да? А далі що будемо робити?
А дальше вот будем использовать нашу веревку с помощью горячего клея. Будем проклеивать по периметру, и она будет преображаться.
Геть не пластикове, геть закриємо.
Все, сегодня никакого пластика.
Настя Фоміна озброюється клеєвим пістолетом.
Самое главное просто ровно зафиксировать первую.
Перша частинка пішла в тебе. Клей лягає, і ми...
Прижимаем.
Я очам своїм не вірю, ми дійшли до дна. Вау. Так.
Почти до конца.
І Настя обпеклася, і Оля обпекла, і Оля обпеклася. Робота із гарячим клеєм вимагає обережності, адже з пістолета він виходить дуже розігрітим, зате назовні швидко застигає і добре тримає. Ми йдемо, йдемо, до центру наближаємось, щільненько вкладаємо і тиснемо. До речі, Настя Фоміна зі своїм поєднанням мотузки і сміттєвого відра опинилася у хорошій компанії, адже з'єднувати пластик із натуральними волокнами нині дуже модно. Приміром, зірки сучасного дизайну брати Кампана заплели пластикові стільці мотузкою із ліани. Ці двоє бразилійців надивилися, як у їхній рідній країні із вуличних ресторанів зникають традиційні плетені меблі, і їм на зміну приходять дешеві пластикові стільці. І вирішили поєднати натуральне і хімічне. Причому мотузку взяли не просту, а з найшкідливішої місцевої ліани апуй.
Ця рослина заплітає і нищить дерева, а брати Кампана змусили її ніби прорости крізь пластик і сплестися у лавки, крісла та дивани чудернацьких форм. Парадокс, але коштують дизайнерські лави від Умберто і Фернандо Кампана шалених грошей. Дарма що пластик і вірьовка. От що значить ідея. Маєте власні оригінальні ідеї, поділіться на нашій сторінці у Фейсбуку «Речі до речі плюс». Набирайте українською. Часу вам і натхнення.
Що ж, дякуємо.